Вітаю, киці малесенькі. Не знаю, коли ви подивитеся це відео, в день релізу, поки нарізаєте салати, чи може взагалі влітку, бо знайшли цей випуск випадково. Але оскільки новий рік от-от наступить, сьогодні у нас на огляді вітчизняна новорічна картина. Фільм, який показували в кіно, фільм, на який виділили кошти, фільм, який вийшов ще у далекому 2019 році. І це лютий треш. Бачили його не всі, але багато хто знає про його існування. Пригоди Святого Миколая. Ця картина має в собі багато того, з чого можна посміятися, тож не будемо гаяти час, давайте розбиратися. Починається фільм з епілогу одного з головних персонажів, хлопчика Артема, який розповідає нам лор Святого Миколая.
Хоча дехто вважає, що Миколай існує тільки в казках і комп'ютерних іграх.
Чесно кажучи, я не знаю жодної відеогри, де б фігурував Святий Миколай. Якщо ви знаєте хоча б одну таку, дайте, будь ласка, знати в коментарях.
Дай, дай! Не можу вже. Пілім, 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 пілім.
Нормальна гра! Це ж тато зробив.
А нам що з того? Може, ми розбагатіли?
В компьютерные игры играл? Да. Играл. Вот этот сатана тебя и душит.
Так ми дізнаємося про відносини в родині. Маша Єфросиніна грає саму себе, тобто гіперболізовану стервозну жіночку. Її чоловік лох, старша донька малолітня тіктокерша, а молодший син вигрібає від всієї цієї сімейки на собі.
Добре, хоч за інтернет Київстар відповідає. А не ти.
Опа, перша реклама в фільмі чек. Більш за все мене бісить те, що персонажі не обігрують цю рекламу, а буквально говорять рекламними лозунгами. Ну добре, рухаємось далі. Вони їдуть на новорічний відпочинок, і це абсолютно не європейський курорт, як сподівається мама, а якийсь сарай в Карпатах. Мама виходить із машини і виявляється, що вона вирішила взутися в таку погоду в туфлі-човники. Це нагадує мені шоу «Панянка-селянка». Там творці також використовують стереотипи з взуттям для підкреслювання відсутності мозку у героїні. Цікава схожість.
Я тут жити не буду.
Scary, very scary.
Ну і поки сім'я звикає до апартаментів, переносимося до інших персонажів. Поганців. Вони грабують будинок, причому робить це ватажок у виконанні Василя Вірастюка, а два дурачка – то його помічники. А вже ж через свою тупість та боягузтво місія провалена. Додіки тікають, а Вірастюк заарештований. Заарештовують його не менш додіковидні копи.
Ви маєте право мовчати. Все, що ви скажете,
Може.
може бути використане проти вас.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Сімейка тим часом досі в шоці від житлових умов будинку. Світла нема, тепла нема, зі стелі тече, тому батя лізе по драбині на дах ремонтувати. А вже ж він падає, бо лох, не забуваємо, і від падіння на спину ламає руку. Діти розуміють, що батьки на межі розлучення і їм світить не ялинка, а дитбудинок, тому Артем від розпачу починає співати пісню та писати листа до Миколая.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
А от вже й сам Миколай летить на снігоході з цитрусу, також співає, приземлюється в лісі і такий:
І де це я? Заблукав.
"Бляха, діду, пий таблетки, у тебе сані літають, ти можеш вирішити свою проблему так само, як і створив її". Назустріч діду їдуть менти із Вірастюком. Молодий коп хоче в чомусь цікавому зізнатися своїй копесі, але поганець на гальорці тролить його і тишком-нишком знімає браслети відмичкою. Звалити хоче. Поки ця розмова іде, коп не дивиться на дорогу і ледь не збиває діда Колю.
Тепер не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Вилізає Вірастюк із машини і замість того, аби просто бігти, куди очі бачать, помічає розкидані спонсорські вафельки, тому авжеж відпрацьовує інтеграцію.
О, смак дитинства.
Сеструня Артема тим часом намагається наїбати подружок і будує вебкам-студію. Типу вона в Америці відпочиває і з хлібом пітом тусить в ресторані, але Артем нудьгує, бере м'ячика і руйнує сестрі репутацію. Тікай з села, Артем, тобі гайки. Знову повертаємось на місце ДТП, із машини вилізають мінти. А Вірастюка вже й сліду нема, а дід Коля прив'язаний до дерева. Коли все це відбулося, якщо бандюган жер вафлі, незрозуміло. Копи не були у відключці і виповзли одразу після нього. Як він встиг доїсти, роздягнути діда та втекти – карпатська таємниця. Вірастюк тим часом гуляє, косплеїть Святого Миколая та намагається відкрити його мішок. Але мішочок чарівний, тому нічого не виходить. І виявляється, в цей момент бандит зрозумів, кого пограбував, але нам про це розкажуть не зараз. Артем приходить кататися на санчатах, але сестра аб'юзер проти. Вона свариться із ватажком місцевих дітей Орестом, каже, що ніякі ковзанки-саночки їй не цікаві, забирає брата і уходить. Дякую за приємне спілкування на свіжому повітрі. Діда Колю привезли на допит у відділок, і ми будемо сміятися з того, як мінти не вірять, що перед ними той самий казковий герой.
Святий Миколай?
Ну тоді я папа римський.
Ой, моє шанування, ваша святість.
Годі дурня клеїти!
Дід каже, що добрий кремезний чоловік забрав його шмотки, тому Копеса каже: «Увага всім постам, шукаємо тіпа в костюмі Миколая, возможно, кримінал по коням». І вони залишають пенсіонера в СІЗО, а самі їдуть. Мені, до речі, подобається, як усім іншим поліцейським цього фільму похір на існування цих двох. Вони навіть по рації спілкуються із ними на відчепись, типу: «Алло, який Миколай? Який мішок? Ви що там терен в'їбали? Галя, піди проспись, ще корови не доєні, а воно вже очі залило. Вірастюк тим часом знаходить будинок нашої конченої сімейки. Сестра збирається на каток, на який не хотіла, а брата закриває в будинку з аргументом, що той має чекати на святого Миколая. На початку фільму вона каже йому:
Миколай — це казочки для маленьких бовдурів.
А зараз пацан не відстрелює, що його розводять. І насправді рівень розвитку Артема викликає питання, бо ми ще не один раз побачимо, як легко його розвести. Вірастюк лізе в будинок через камін, а вже ж гепається і опиняється всередині перед Артемом, який впевнений, що людина перед ним – святий Миколай. Сеструня на катку вже не ворогує з Орестом, а за його допомогою намагається відновити репутацію перед подругами.
Майкл, скажи дівчатам хай.
Доброго здоров'я!
Ты что, дурак, блядь?
А Артемко вже й віршика розказав, і на колінко до фейкового Миколая заліз. Ну золото, а не дитина. Вірастюк розпочинає перед пацаном шоу із тюремними фокусами, співає пісню та зображає з себе чарівника, який допоможе помирити батьків. І аби навести лад в сім'ї, треба спочатку навести лад в будинку. Тому давай, Артемко, показуй, де у вас що погано лежить, а я це заберу.
А можна я теж друзям скажу, що ти моя подружка?
Ну, звісно ж. Кажеш, коли Миколай у небі пролетить.
Ну, ми вже переконалися, що нормальних дітей в цій сім'ї нема. Копи шукають фейкового Миколая за намальованим від руки фотороботом. І у мене два питання. Перше, коли вони встигли намалювати цей шарж? І друге, що у них у відділку взагалі коїться, якщо фоторобот малюють від руки, а на парканах висять от такі оголошення в стилі Дикого Заходу. Навіть валюта не вказана. Ай, блядь, без тупих жартів на расових стереотипах навіть тут не обійшлося. Добре. Вірастюк тим часом дзвонить своїм дурачкам і наказує їхати до нього, а ті вже хочуть поділити винагороду за схоплення свого боса. І поки вони чухаються, розбиває скарбничку Артема, де лежить цілих 28 гривень.
Якщо тобі пощастить, і ти зустрінеш Миколая і віддаси йому всі свої гроші, то вже наступного дня розбагатієш.
Справді?
Да, справді. Ти навіть в таку херню повіриш, малий, в тебе вже півхати винесли, роздупляємось. Приходить сестра, відбувається палєва, і псевдодід намагається втекти. Дівка при цьому не дуже й біжить за ним, а перед тим, як бандит впаде на ганку, попереджає, що там слизько.
Обережно там слизько. Допоможи! Миколайчику, подарунки! Не припини, Миколай!
Ну так, навіть святий Миколай, який схопив за ногу твою сестру та ломиться в двері, не аргумент, аби зрозуміти, що перед тобою поганець. Браво, Артем!
Так. А ось і Миколай.
Лише коли Артем зніме з Вірастюка шубу, зрозуміє, що це не Миколай. Рівень віри дитини ну якийсь просто космічний. У цій сцені сестра гаркне, бандюк відпустить пацана, пацан вдарить його по новорічним шишкам, і вони втечуть в іншу кімнату. Але що буде далі?
Відчиняй, відчиняй. Це веселий Миколай.
Сука, ну це навіть не смішно, діти просто недорозвинені. Тепер Артем влупить з рогатки в лоба іграшкою, іначе як злодій переможений. Але ні, він встає і збирається всипати ремня пацану. Це пиздець, панове. Клоунада майже досягла своєї кульмінації. Сестра обережненько коцає Вірастюка ковшиком по макітрі і, як то кажуть...
Game over.
А що там батьки? Вони повертаються з лікарні, де штопали руку баті, на шляху підказують потрібну адресу двом чуханам і глохнуть. А потім розуміють, що сказали свою власну адресу, і біжать наздоганяти. Маша Єфросиніна знову відіграє істеричну дурепу, яка в свої роки не розуміє, чому не можна верещати в сніжних горах. І відбувається те, що повинне було відбутися.
Ах, не кричи!
Дефективні дітлахи тим часом вже зв'язали злочинця електричною гірляндою і заткнули рота качечкою. Сестра дзвонить в поліцію, а Артем починає спілкуватися із людиною, яка 10 хвилин назад їх лякала. Він витягує качечку, і Вірастюк розповідає, що в дитинстві, коли жив у дитбудинку, дуже хотів від Миколая іграшкову пожежну машинку і шоколадку, але, ясна річ, ніхто йому цього не дарував. Пацан дарує бандиту шоколадку, годує його, а потім на його прохання розв'язує його. <laughs> Бляха-муха, я не хочу це дивитися. При цьому саме в цій сцені Вірастюк розкаже, що походу пограбував справжнього святого Миколая, бо не зміг же ж розкрити його мішок. Батьки чудесним образом вигрібаються з-під снігового завалу без допомоги рятівників, батя знаходить снігоход діда Колі, і вони гарцують додому. Сам дід в цей момент грається чарами у відділку і не спішить нікуди йти. Наші недолугі копи приїжджають на виклик, але сестра їм каже, що братик пожартував, вибачте.
Копи їдуть, а кремезний добрий чоловік заставляє дітей складати речі в мішок. Але вони дають одне одному сигнал і штовхають злодія, а потім Артемко б'є об його голову пляшку, а сестра табуретку. Щоби що? Щоби нікуди не тікати, пацан вкусить за руку, а тепер їх планується зв'язати. Ви тільки подивіться на цю відсутність супротиву, коли тебе тримають за одяг, ну просто кайф. Батьки чомусь перемагають на змаганнях зі сноубордингу, а до псевдо-Миколая із заручниками приходять колядники. І я міг би спитати, чому вони стоять у костюмах та з зіркою, що є різдвяною традицією, але не буду. Вони хочуть подарунки на Миколая. Бандит їх шле нахер, діти в будинку кричать, і от вся ця дитяча банда під керівництвом Ореста забігає всередину, де звільняє заручників, а потім без особливих проблем валить бандита на підлогу під кріповий спів друзів, які не допомагають, а просто стоять і співають.
Знайду. Подушку гортає, пряник шукає.
Орест сказав, що вони своїх не кидають, але от сеструня Артема кинула його вже два рази за фільм. От і думайте. Вечір, ярмарок. Що відбувалося весь цей час до сутінків, незрозуміло. Де були батьки, що там в будинку, та хезе. Он дід Коля вже взагалі болт забив на свої справи і сидить, розважається чаєм та шахматами. Але по рації передають, що бандит помічений на ярмарку, і він вирушає на допомогу. Нарешті. А на ярмарку співають гурт О.Торвальд, і під їх пісню Вірастюк бігає від натовпу дітей. Як він втік, неважливо, важливо чому. Не тому, що сподівається таки втекти із речами, а тому, що хоче прилюдно покаятись. Дід Коля та чепухи-наркомани також вже тут. Вони бачать людину в одязі свого боса і хапають справжнього Миколая, а фейковий товкає промову на сцені, де розказує, що він був поганий, але Артемко його змінив, до речі, забирай свої 28 гривень. І він не справжній Миколай, а справжньому потрібна допомога. Он він. Люди наздоганяють двох дурників, і тут з'являється батя сімейства, який вирубає посохом Миколая по голові. А мамаша навіть тут не втрачає можливості принизити чоловіка.
Непогано. Хто б міг подумати?
Вони віддають діду Колі посох та одяг, Вірастюк зізнається, що бути Миколаєм важко, а сам чарівник, який весь фільм пінал пісюни, дуже радий, що все зробили за нього.
Дякую, друже. Молодець, Артемко, ти свято врятував.
Артем свято врятував? Оцей малий лошарик, якого розводили бандит і сім'я? Ні, свято врятували діти на чолі з Орестом. Бандит, до речі, знову заарештований.
Це Артем.
Це він мене спіймав.
Я тобою пишаюсь.
Хоробрий хлопець.
Блядь, який Артем молодець, всі подвиги йому записали, оце дитина. Миколай відлітає на снігоході і скидає з неба подарунки, серед яких пожежна машинка для Вірастюка. А також люди в натовпі дарують одне одному промо-цукерочки від спонсорів фільму. Молодий мент зізнається нарешті коханій, що хотів запросити її на концерт. Така чутлива сцена. На ранок і Артемко отримує подарунки від Миколая. По-перше, поштар від іще одного спонсора фільму приносить баті лист з самої Америки, в якому сказано, що його відеогру про Миколая купили, і тепер вони розбагатіють. А отже, ніхто не розлучається.
Я завжди знала, що ти в мене справжній талант.
Да-да-да, тварюка ти продажна. А по-друге, Артемко отримає премію за затримання рецидивіста. А щодо самого рецидивіста, до речі, як гадаєте, що з ним? З 15 років по тюрмах, грабував, брав заручників, погрожував, там статей мама родная, але йому назначили 196 годин виправних робіт у вигляді катання дітей на санчатах. Артемко отримав все, що хотів, Миколай махає йому з неба, пролітаючи над будинком, і нарешті титри.
Не.
Що я можу сказати? Це найтупіший і найгірший новорічний вітчизняний фільм, який я бачив. Навіть мюзикл із Зеленським виглядав прикольно, але ось ця крінж-добірка нелогічних подій, ну це просто щось. Новорічного настрою картина в мене не викликала, а лише розчарування. Але що ж поробиш, цей фільм мав існувати хоча б заради того, аби я зняв про нього випуск для вас. Ну, от тепер хочу поговорити із вами особисто. Давно не бачились, можна хоча б перед Новим роком трішки посвітити обличчям. Киці, 2023 рік був не менш жахливим, аніж попередній. На жаль, така в нас вже зараз реальність. Але якщо минулого року було просто страшно, то зараз ще й неймовірно боляче. Цього року я втратив хорошого знайомого, який загинув на фронті. Цього року я втратив бабусю, яка, на жаль, так і не дочекалася нашої перемоги, але дуже цього хотіла. Цього року багато хто з українців дуже багато чого втратив. Близьких, свої домівки, віру у краще тощо. Але особисто для мене 23-й рік став одночасно початком нового, адже саме цього року я нарешті запустив в роботу цей канал, на якому почав робити те, що завжди любив – дивитися хороше кіно та обговорювати його із тими, кому це цікаво. Тобто і з вами, мої дорогі. Я дякую кожній та кожному, хто на протязі цього року дивився мій канал, ставив лайки, підписувався, писав коментарі та взагалі багато чого робив. Я дуже радий, що ми разом. Ви моя аудиторія, і вже ж я буду старатися робити усе для того, аби вам було цікаво дивитися мої випуски і надалі. Нехай вони хоча б ненадовго відволікають вас від того, що відбувається за вікном.
Я вірив у те, що 23-й рік буде роком перемоги, але зараз я не впевнений, що 24-й буде таким. Занадто багато проблем, занадто багато людей, які віддаляють нашу надію на спокійне життя. Але я не зневірений і закликаю вас не втрачати віри також. Вірте в ЗСУ та вірте в людей, які щось для цього роблять, і робіть самі. Донатьте улюбленим перевіреним фондам, підтримуйте круті ініціативи, виходьте на протести, якщо вони мають правильну ціль. Допомагайте одне одному для того, аби наступний новий рік ми відмічали усі разом. Живі, здорові, зі світлом та без обстрілів. І найголовніше – в Україні. Адже ми українці, ми можемо робити своє життя і маємо це робити. Які б лиха із вами не траплялися, завжди знаходьте сили рухатися далі. Цінуйте тих, кому на вас не пофіг, та вже ж дивіться хороше кіно. Я сподіваюся, у вас все буде добре. З Новим роком, киці малесенькі! Миру та тепла вашому дому.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!